Київ палає, в небі свист ракет. У вогні Солом'янський, Святошинський, Шевченківський і Дарницький райони. Росіяни завдали одного із наймасованіших ударів за час повномасштабного вторгнення. Балістичні кинджали та іскандери били просто по кварталах, а розпочався обстріл із нальоту шахедів. Найстрашніші руйнування у Солом'янському районі. Від прямого попадання обвалився цілий під'їзд, який поховав під собою мешканців. Ракета пробила дев'ять поверхів, діставши до підвалу, і зруйнувала сорок помешкань.
Ракета зайшла балістична настільки глибоко, що провалило навіть бетонні перекриття в підвал. Тому налаштовані працювати багатозмінно. Всі дев'ять поверхів склалися на рівні двохповерхового будинку.
Внаслідок атаки загинуло двадцять три людини, більше сотні поранені. Розбір завалів та ліквідація пожеж триває наступні кілька днів. Рятувальники регулярно проводять хвилину тиші, аби почути голоси з-під руїн. Загалом під час обстрілу сімнадцятого червня Росія вбила двадцять вісім українців.
Я стояла з своєю подружкою при вході в під'їзд, тому що ми розуміли, що бігти вже ми не могли. Нам просто весь час було настільки гучно, настільки страшно, що ми не, ми, у нас не було сил просто кудись бігти.
Росіяни вкотре змінюють тактику обстрілів, кажуть аналітики. Шахеди не просто летять на висоті більше трьох кілометрів. При цьому маневрують, намотують кола або просто зависають у повітрі перед ударом.
Вимикаються двигуни, вони можуть впасти. Це теж є, при цьому вибухнути. Очевидно, що коли дрон летить вище, працювати по ньому кулеметами, мобільним вогневим групам складніше, тому що вони не дістають на такі висоти, іноді навіть ЗУшки, зенітні установки так само не можуть їх дістати. Працюють і армійська авіація, українські гелікоптери, які збивають, і повітряні сили авіація.
Одночасно запускають крилаті ракети, а через деякий час балістичні, при цьому начинені забороненими касетами, аби жертв було більше. Звичні російські методи.
З касетною начинкою ракети е, такі маленькі кульки знаходяться внутрі для того, для максимального ураження людей. Е, Іншим, ніж геноцид, це назвати не можна.
Військові експерти назвали таку тактику не просто комбінованим, а килимовим бомбардуванням.
Основна мета Росії – це створити коврове бомбардування за рахунок далекобійних засобів ураження. І їм це вдається, тому що це суттєве навантаження для протиповітряної оборони України. Насправді у нас якісніша система протиповітряної оборони, вона ешелонована, але вона не розрахована на таку кількість повітряних об'єктів, які одночасно знаходяться в певному секторі.
Тому потрібно казати про формування і посилення наших можливостей, більшої кількості засобів виявлення.
Убивство українців у столиці відбувається під час саміту країн Великої Сімки. Кремлівський диктатор ракетами посилає сигнал США та Європі, лідери яких закликали припинити вбивства.
Мета, звичайно, продемонструвати, що Росія начебто має ще спроможності і можливості, що Росія має елементи тиску на Україну та на Захід. І мета цих дій – спробувати добитися результату, коли реакція Сполучених Штатів, президента Трампа і, можливо, європейських країн була би в напрямку того, що, можливо, Україні потрібно приймати якісь невигідні умови Росії, тому що, бачите, начебто у Путіна ще є можливості та сили вести такі активні бойові дії, завдавати ударів.
Про масований обстріл України американський президент дізнався від журналістів у літаку. Він саме повернувся із саміту, і реакція Трампа була більш ніж дивною.
Яка ваша реакція на нещодавну атаку по Києву?
Коли?
Щойно.
М, Я маю подивитись новини.
Замість закликів до капітуляції партнери можуть допомогти, кажуть експерти, зокрема і у відбитті путінських атак. Йдеться про комплексну співпрацю у розробці новітньої системи П П О для збиття балістичних ракет.
Наприклад, системи «Іріс», САМП-Т, вони можуть перехоплювати балістику насправді, але вони не можуть перехоплювати надскладну балістику, яка на термальному етапі, тобто на останній ділянці, може маневрувати або е, вистрілювати е, приманки для ракет е, З Р К. Тому тут я би сказав би, що насправді нам треба, чому я постійно кажу, що нам треба об'єднувати зусилля з Європою? Тому що у Європи є деякі технологічні рішення, які потребують модернізації в умовах сучасної війни в Україні. Тобто ми кажемо про те, що допуск певних інженерів до можливостей в Україні дозволить нам створити якісну систему протиповітряної оборони.
Це і доносять до європейців, зокрема на безпекових форумах, каже Анатолій Храпчинський. Україна вже продемонструвала, що може бити по Росії безпілотниками, але щоб вразити стратегічні ворожі об'єкти, потрібна більш далекобійна зброя, і Європа має бути сміливішою.
Про те, що ми постійно кажемо Європі. Те, що ви нам надаєте зброю, це зброя допомагає нам захищатися, але ніяк не допомагає нам е, діяти рішуче, вибиваючи важливі об'єкти або аеродроми, або, наприклад, виробничі потужності Російської Федерації на території Російської Федерації. Тому що, безумовно, всі ці дії з нашого боку зроблені виключно за рахунок наших власних можливостей, розгортання, вироб, виготовлення діпстрайковських дронів.
І операція «Павутина» тому доказ.
Насправді Росія слабка. Ми Працюємо по військових об'єктах на території Російської Федерації, які входять до ядерної триади. Ми е, били по системам раннього попередження, які входять е, до ядерної триади. Тому і ми бачимо, яке диряве П П О Російської Федерації.
Це стосується і авіапарку, який Європа обіцяє. Західні літаки могли б суттєво підсилити систему П П О. Поки ж українцям радять реагувати на сигнали повітряних тривог і спускатись в укриття. Адже за прогнозами експертів, удари по містах влітку продовжаться. Ворог і далі планує запускати балістику і шахеди. І чотириста засобів ураження одночасно вже не межа.